О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Dalmee. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись, наприклад, від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. Dalmee – це такий собі канал вне політики і вне конфліктів, який розповідає, як зараз живуть якісь конкретні блогери, чим вони займаються або куди зникли. Якщо глянути канал, може здатись, що це звичайний московицький канал про усілякі топи і про блогерів. Чому московицький? Та тому, що канал він веде московицькою. От серйозно, як можна зрозуміти, що перед тобою українець, якщо канал він веде московицькою? Я навіть очікував, що в описі каналу чи в описі до відео будуть, ну, знаєте, стандартні посилання на московицькі донатні сервіси. Але не поспішайте, якщо зайти в опис каналу, то несподіванкою стане те, що автор каналу вказав, що він з України. І навіть немає посилань на московицькі донатні сервіси, лише на наш український донатний сервіс Donatello. А зараз трішки інформації про автора.
Сколько мне лет? Думаю, все мои подписчики задумывались над тем, сколько мне лет. Ведь у меня такой голос, что не сразу можно понять, какой у меня возраст. Но знаете, мне четырнадцать лет.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
И у меня сейчас такой период, когда у меня сильно меняется голос. Вот, посмотрите на мой голос два года назад.
Всем привет, с вами Давидок. Сегодня я хочу сделать вопрос-ответ.
А теперь послушайте вот этот голос. Разница очень большая. Но теперь знайте, что я четырнадцатилетний школьник с поломанным голосом. Как меня зовут? Меня зовут Давид. И от этого можно перейти к следующему вопросу.
Як ви могли вже зрозуміти, зараз йому вже років так шістнадцять, і майже за два роки він набрав аудиторію у сто п'ятдесят тисяч. А ви ото дивитесь мої відео і не підписуєтесь. Капець, як так можна? Жартую, канал я створював не заради кількості підписок і не заради заробітку. Колись я створив канал, щоб в чомусь допомагати людям. А зараз я розповідаю про різних зрадників, колаборантів, сепарів І я досі не розглядаю канал як заробіток, ну як основну роботу. Чого не скажеш про Далмі.
С какой целью я пришел на YouTube? Когда я только начинал снимать на YouTube, у меня появилась мечта набрать большую аудиторию, которая будет писать комментарии под моим видео, так, чтобы их было нереально долистать до конца. Да и вообще хотелось иметь серебряную кнопку YouTube, а потом золотую. Все из-за того, что я смотрел видео на YouTube, где обозревали разные кнопки YouTube, и от этого мне хотелось ее получить, поэтому я и начал снимать на YouTube. Но сейчас мне хотелось бы иметь монетизацию. Вы не подумайте, я до сих пор хочу иметь большую аудиторию, но я бы хотел хоть что-то зарабатывать на YouTube, ведь я по сути работаю за бесплатно. Хоть я и понимаю, что я буду зарабатывать копейки, но зато это будут мои копейки, которые я заработал своим трудом.
Хлопчина надивився розпаковки YouTube кнопок і захотів створити канал тільки для того, щоб читати коментарі і щоб отримати оці от YouTube кнопки.
That was easy.
А копійками він називає шістсот доларів. Так, це статистика, яку дуже приблизно показує сайт Social Blade, і він як результат, можливо, заробляє більше або менше. Наприклад, мої заробітки цей сайт, скажімо так, ну теж неправильно показує, бо він показує, що мій мінімум в місяць це двадцять доларів, хоча насправді це сімдесят доларів. Але враховуючи той факт, що Далмі робить контент московицькою, аудиторія у нього, мабуть, на вісімдесят відсотків складається із московитів, перегляди з яких не монетизуються. Трясця, скільки можна це повторювати? Коли якісь захисники малоросів розповідають мені про те, що якийсь український блогер веде канал московицькою, бо бачите, охоплення більше і він може заробити більше. Ні, не може, бо YouTube після двадцять четвертого лютого відключив монетизацію переглядів від московитів. Тільки якщо вони заходять на відео через V P N і вказують якусь непідсанкційну країну. Білорашка, здається, теж там під санкціями цими. Тож навіть якщо Social Blade і завищує заробітки Далмі, він все одно отримує немаленькі кошти, не копійки, як він каже. Але ж яка мотивація? Правильно, побільше коментарів, щоб він отримав YouTube кнопку.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
Після отримання якої він, мабуть, закриє канал, бо не буде розуміти, що робити далі, адже поставлена ціль виконана. Звісно, якщо він отримає хоча б кнопку на сто тисяч підписників, які зараз в Україну ой як не хочуть відправляти.
Мабуть, через те, що війна в Україні, так, YouTube?
Когда я покажу лицо? Я планировал сделать это на сто тысяч подписчиков, но что-то я сомневаюсь, что я скоро наберу эту цифру, поэтому вы еще не скоро его увидите.
Обличчя він, до речі, так і не показав нам, хоча наростив аудиторію більше ніж на сто тисяч.
Когда я покажу лицо? Думаю, многие могут вспомнить, что раньше я обещал показать свое лицо на сто тысяч подписчиков. Но, как вы видите, уже полгода прошло, как я набрал сто тысяч, а я его так и не показал. Все дело в том, что я переосмыслил эту тему и перестал видеть смысл в том, чтобы его показывать. Как по мне, лучше сохранять анонимность в интернете, чтобы не было в будущем никаких проблем. Да и смысл мне его показывать, если я не собираюсь в будущем снимать какие-то видео с лицом. Мне геймплея на фоне достаточно. В общем, на данный момент я совсем не планирую показывать лицо. И не думайте, что я вас обманул и не показал лицо на сто тысяч, хотя я обещал. Я еще за месяц до того, как у меня стукнуло сто тысяч, предупредил в сообществе и в Телеграме, что не буду его показывать. Так что не думайте, что я вас обманул и незаметно не сдержал свое обещание.
Ні, не подумайте, що він обіцяв показати обличчя, коли набере аудиторію у сто тисяч. Адже за місяць до цього він попередив, що не буде показувати своє обличчя. Не збрехав. Просто переграв вас усіх.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better.
До речі, де він живе в Україні, ми теж не знаємо. Хоча, думаю, цим мають цікавитись ес бе у. Чому ес бе у? А все дуже просто. Хлопчина тягне в наш з вами інфопростір московитів і, по суті, займається безкоштовною рекламою московитів. Адже серед глядачів Далмі є і маленькі українці, які дивляться його відео і потім йдуть дивитись московитів, яких прорекламував Далмі. А ті московити, в свою чергу, отримують кошти за перегляди з маленьких українців, адже українські перегляди монетизуються, на відміну від московитських переглядів. Саме тому усілякі ліберальчики Московії по типу Хесуса намагаються влізти в український інфопростір. І саме от такі внеполітичні мальчики, як Далмі, це блогери, до яких звертаються, ну, можливо, потім московицькі пропагандисти, особливо на окупованих територіях, як це було, наприклад, з Шедшим, про якого я вже робив цілих два відео, через вуста яких лунають тейки про «неважно, хто виноват».
Теперь перейдем на тему споров в комментариях между людьми. Споры бывают разные, начиная темами про права женщин, где обязательно подключаются феминистки, заканчивая политическими спорами по типу кто виноват и кто прав, Россия или Украина. Возьмем для примера политический спор. Например, кто-то в комментариях напишет «Слава Украине», а другой будет писать что-то про неонацистов и тому подобное. Первый после этого заявления начнет агриться на второго, и далее понесется вот этот вот бесполезный спор, кто же прав, где будет куча оскорблений, а также будут приводиться какие-то отрывки из истории этих стран. Ну короче, суть вы поняли. И вот я не понимаю, какой смысл тратить время на какого-то человека из интернета, которого вы видите в первый раз и, возможно, потом никогда его не увидите. Какой смысл вступать с ним в этот бесполезный конфликт? В чем проблема просто не отвечать на его комментарии и пролистать его дальше?
Але заждіть, невже ви подумали, що це і все?
Ні, Далмі рекламує сайт москвопітеків і отримує за це криваві рублі. Криваві, бо на рекламу можуть повестись і українці, які заплатять москвопітекам за допомогу у навчанні, а частина із тих грошей піде на війну проти нас через податки, адже коли ви сплачуєте якісь послуги, ви також сплачуєте податок, і потім ці податки йдуть в бюджет Московії, яка використовує ті гроші на виробництво ракет, куль та дронів. І не треба мені розповідати, що це проблема лише неуважних глядачів. Блогери теж несуть відповідальність за те, що рекламують. В чому проблема створити українськомовний канал в двадцять другому році, вже після двадцять четвертого лютого, живучи в Україні? Питання, звісно, що риторичне, адже проблема в тому, що в нашому суспільстві досі толерують московицьку. Хтось слухає музичку в машині, так-так, таксисти і водії маршруток, я про вас. Хтось виходить на подвір'я і включає якісь фільми чи відосики з Ютуба у себе в телефоні. І люди взагалі не паряться через те, що оточуючі можуть тригернутись від московицької, адже люди могли щойно виїхати з окупації, хтось пережив гвалтування в Бучі та Ірпіні, а комусь просто тупо начхати, бо він, бачите, хоче побільше заробляти і побільше аудиторію назбирати. А про наслідки думати не хоче. Ви можете, звісно, назвати мене нациком, але я за національну ідентичність. Я за те, щоб українці поширювали українське. І я за русофобію, адже саме московити нас з вами вбивають століттями. До речі, а чи сказав щось автор про війну? Може, якось засудив хоча б Путлера? Та куди там? Він вне політики. Жодного такого відео, жодного поста в спільноті чи в Телеграмі. В Телеграмі він взагалі чомусь користується часовим поясом по Ем Ес Ка. Коротше кажучи, типовий малорос, який при можливості здасть позиції наших військових, аби тільки переглядів побільше назбирати і щоб глядачів побільше підписалось. А зараз увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам.
Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, організації деякі дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Або ж це може бути як прикольний подарунок до дня народження. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або ось тут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Разом з Фондом солідарності з Україною ми зараз збираємо сто сімдесят п'ять тисяч гривень на закупівлю мобільних телефонів для військових, які лежать в сімдесят п'ятому військовому реабілітаційному госпіталі міста Києва. Мобільні телефони потрібні для того, щоб військові, які зараз в госпіталі, могли подзвонити рідним, адже багато хто з них повертається з поля бою без телефону, і рідні взагалі можуть не знати, що з їхнім родичем, чи він взагалі живий. Отже, на розіграші у нас сьогодні буде трофейний шолом прожарено москвопітека, який мені передали файні люди з добровольчого формування Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер один, яке, на жаль, вже розформували. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Instagram, або хоча б номер телефону.
щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це реально допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити бідю... бідю... будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Наприклад, як ось це відео. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний YouTube. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.